І всім привіт, я вернувся на YouTube, щоб показати, наскільки змінився мій аккаунт за цей час. І вже минуло декілька днів, я вже апнув 82 тисячі кубків, тепер моя ціль буде апнути 85 тисяч кубків. До речі, в цьому сезоні апнув 67 бійців на 1000 плюс кубків. Лишилося апнути 18 бійців до 1000 кубків. В наступному сезоні, можливо, їх доапаю, навіть бійця Шейда також. За цей час я собі знайшов новий чудовий клуб, який зараз знаходиться в топі 3 України. В принципі, цей топ постійно плаває. То 5, то 4, то 3. Але все ж таки наш клуб намагається тримати постійно 30 людей, 30 учасників. Також покажу за цей час, наскільки змінились саме тімейти в БС. Тут топи починаються, тут вже навіть тримаю тих, кого ще давно дуже додав. Але все ж таки багато нових також є. До речі, мій клуб ще раніше був топ-2 України, але ще раніше мене в цьому клубі не було. Зараз через новий ММ стало набагато легше грати. Якщо раніше складно було апати 30 ранги, тобто 1000 кубків 11 силами, то зараз навіть 9 силою можна з легкістю апати максимальний ранг, тобто 51 ранг. Не 50, як думають багато. Навіть в минулому сезоні апнув Мек на 1300 кубків, але я нічого не записував. Апав я в нокауті з тімейтами. Це було не дуже складно взагалі. Навіть 1 в 3 іноді вдавалося тащити, тому що суперники були близько один біля одного. А поки що моя ціль саме загальні кубки, кількість кубків на всіх бійцях, а потім вже колись може буду апати на одному бійці дуже, дуже велику кількість кубків. До речі, хочу сказати, наступні ролики будуть виходити набагато частіше, можливо, озвучуватиму їх навіть не я, тому що у мене мало часу на це, саме на YouTube, на озвучку та на все інше. Нема світла або ще щось, дуже багато саме складнощів цього. Найбільша складність в тому, що мало часу. Покажу наостанок гру, саме як я апав Сема на 51-й максимальний ранг. Це було, до речі, мені нелегко, потім я навіть змінив собі команду, але це мені не допомогло і довелося вже апати в ШД. Я вже потім апнув в соло ШД Сема, тому що дуже складний для мене боєць.
Та також дуже багато для нього контри. Але нам зараз пощастило з піком. Тут Спайк, Гавс і Ларі Лорі. Тут нема ніякого Вольта, Ніти, яка постійно буде ведмедя спамити. Тут було, в принципі, набагато легше. Тут у нас пік Дінамайк, Кензі і Сем, все ж таки чудовий пік проти таких персонажів. Тут же ми перемагаємо. І всім, кому сподобався ролик, можете поставити лайк, підписатись і всім пока.